Стоп, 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 стоп. Перед відосом хочу вам пояснити, що підпишіться на мій канал спочатку перед просмотром. А то якось дивитися блогера без підписки якось, ребята, це не круто. Тому нажимайте на колокольчик, на лайкосик і на коментарій. І на підписку теж. А ще ось мій телеграм-канал. Там я кажу, що вообще происходит зі мною. Ну, все. Приятного просмотра. І снікерс ще дайте. Угу. А скільки коштує він? 1 гривня? Мало. А баунті можна попробувати? Дякую. Вкусно. А те печеньки можна попробувати? Дякую. Блін, такий сон мені іспортив комар. Де цей комар? Ах. О! Ну все, готово, все. Можна опять ложиться спать. Буде мені ще комар життя портити. О. Ну тогда ви ж розумієте, що мені потрібна людина з опитом, щоб вона так гарнесенько нігтики фарбувала. Так. Угу. Волосся, насчет волосся я, ну, вже знайшла людину, але ж потрібна для нігтиків. Угу. Ладно, все, до побачення. У мене ще там клієнтів три осталося. Я з ними порозмовляю і вам отвічу, брати вас чи ні. Все, до побачення. Так, скільки там вже час який? Дев'ята година вже ранку. Так, зараз. Блін! Ладно, в мене вже перерва хай буде 15 хвилин. Щас. Перерва 15 хвилин. Так, все, надо. Так, стоп, репетитор же должен прийти. Так, надо сейчас малою сказати малої. Надіюся, що вона не спить. А якщо спить, то я не знаю, що робити. Так.
Мала, мала. Ти що, спиш до сих пор, чи що? Мала. Мала, прокидайся, мала. Ма, що ти хочеш? Доця, вставай. Ма, я тільки, блін, уснула. Мені комар мішав, тепер ще ти мене будеш, понімаєш? Да, мала, я розумію, що комари — це теж проблема, але до тебе зараз прийде репетитор, ще раз тобі кажу. Який репетитор, мам? Ти мені це не казала. Як це не казала? А вчора що я казала? Мала, до тебе завтра прийде репетитор. Хорошо. В смысле хорошо, не поняла. Мама, кажу тобі, завтра до тебе прийде репетитор о 9:30.
Я этого сейчас делать.
Ма, я поняла. А ну повтори, якщо ти зрозуміла, що я кажу. Ой, ну що тут до мене завтра прийде репетитор. Ладно, хорошо, тільки завтра не злися. Ма, якщо б це вчора було б, я це вже все пам'ятала. Так, шутки в сторону і пішли вже. Подожди, мам, а коли він прийде хоч? Коли прийде? В 9:30. Давай вставай, ти мені вже вчора начудила оце на ніч, що оце не буду спати без світла, не буду спати. Пошли. Ладно, мам, сейчас прийду. Ото давай, менше спати будеш і планшет на базу. Ма, так ти ж мене його вчора сама забрала вечором. А, забула. Короче, пошли, я вже пішла. Жду тебе на кухні. Ах. Хорошо. Так, щоб не грубила Оксані Олеговні, а якщо ти навіть нагрубиш, то тобі краще не знати, що я з тобою зроблю. Поняла мене? Да, ма, поняла вже. Тому давай, англійський у зуби та вперед. Проходьте. Ой, здрасте, привет, Марин. Муа, муа. Ой, привет. Ой, привет, Оксана. Муа, муа. Проходь. Ой, мала, як ти виросла. Ой, наверное, женихи крутяться, да, перед тобою? А, Оксан. Ой, так, все, прийшла, ми прийшли з англійським. Так, все, до побачення. До побачення, до побачення. Ой.
Так, все. Привіт, мала. Зараз ми з тобою будемо займатися англійською мовою. Ой, да я вже поняла. Сідайте давайте вже швидше. Ну да, звичайно, зараз сяду. Так, мама, як в тебе справи? У мене добре в справах. Дуже добре, що добре. Так, а зараз я відкрию нашу сторінку. Дивися, ось цей текст ти должна перекласти на українську. Перекладай.